Певне хвилювання перед тим, як показати вам щось таке, чого ви раніше ніколи не бачили. До цього я міркував над тим, який різдвяний новорічний фільм пенетрувати на робочому столі. Проте, звернувшись до себе, я хочу звернення не до бородатих героїв дитячих казок, а також не хочеться мені ані чарівних ельфів, ані кудлатого Грінча. Остогидло мені також дивитися на Кевіна та двох невдалих грабіжників. Я хочу справжнього чуда, справжнього внутрішнього свята та здійснення мрій. Чого бажаю і вам, шановні друзі, а тому і знайомлю вас зі стрічкою Гофрі Реджіо під назвою «Koyaanisqatsi». Тож давайте без зайвих слів починати спробу подорожі у власну реальність, котра виявиться різною для всіх через призму нашої картини. Ви знаходитесь на каналі Twiy Pysk, а з вами знову я, Дмитрук Дмитро. Тож давайте розпочинати. У 1982 році режисер Гофрі Реджіо випускає фільм, який не має сюжету, героїв та діалогів, але говорить про людство більше, ніж тисячі слів. Назва стрічки походить від індіанців Хоппі, що означає «життя, що вийшло з балансу». У нашому випадку це не метафора, а діагноз, котрий відчуємо, якщо зануримось достатньо глибоко у цю картину. З першої хвилини картини бачимо демонстрацію зображення із великої галереї у каньйоні Горсшу, що в національному парку Каньйон Лендс, США. Це наскельні малюнки індіанців, котрі згодом тьмяніють і перетворюються на кадри зйомки старту ракети. Маємо пам'ятати, що фільм 1982 року і космічні дослідження займали чи не найперше місце у технологічному розвитку цивілізації. У цьому ж році відбулося найдовше місячне затемнення у ХХ столітті. Це могло вплинути як на візуальні запчастини картини, так і на його постер. Також відбувся рідкісний парад з 9 планет Сонячної системи, а також відбулася перша в історії людства пересадка постійного штучного серця. На цьому я закінчив би переказ у звичному розумінні цього слова. Режисер дає нам розуміння та бачення від перших технологій до останніх. Від технології малювання на скелі до технології космічних подорожей. Звичайно, що ці дві відправні точки достатньо умовні, але в цих умовностях між першою та останньою точкою ми знайдемо себе. Карколомно важливо підкреслити музику картини, бо без неї б не існувало того Koyaanisqatsi, котре ми знаємо і любимо.
Композитор Філіп Глас, музика котрого буде звучати всю дорогу, буде занурювати в транс, відшукувати потрібні ритми, занурювати нас в потрібну атмосферу. І все це в стилі мінімалізм, що спрямований заколихати глядача, загіпнотизувати його. Кіно без людини, без особистості. Кожна людина, котру ми бачимо в кадрі, виконує роль маленького гвинтика цивілізації. Вона або імітує конвеєр, або стала конвеєром. Людина тут фактично виконує роль провідника, наче електропровід, або виконує роль шестерні, як у великому механізмі. Будемо бачити багато дикої природи, котра живе своїм життям без нас. Побачимо життя мегаполісів, котрі мають власний характер та волю. З одного боку, можна зробити висновок, що людство – це невід'ємна частина нашого космосу. А з іншого боку, при перегляді картини виникає відчуття, що цивілізація – це паразит нашої планети. Паразит, котрий здатний на циклічний саморозвиток та самознищення. Відеокамера не засуджує та не співчуває. Вона спостерігає і дає нам унікальну можливість спостерігати разом. Та й більше того, дає нам можливість бути не тільки спостерігачем, але й співавтором. Це робить перегляд дискомфортним та одночасно захоплюючим. «Кояніскаці» – це монтажне кіно, котре прийнято відносити до документального. Режисер щось постійно досліджує та порівнює. Хмари порівнює з димом від заводів, потоки лави з потоками машин, людей з конвеєрами, конвеєри з дорожнім рухом. Стрічка поділена на декілька частин, де під валханалію Філіпа Ґласа зануримось у кожну з них. Спокійним, величним, індустріально розвиненим, руйнуючим, лякаючим, але все-таки чимось рідним у земному контексті. Чим далі йде фільм, тим важче зрозуміти, де закінчується людина і починається система. Чи існувало колись у цій системі місце для особистості, творчості, кохання та надії? KOYAANISQATSI відповідей не дає. Таймлапси перетворюють людей на комах, а транспортний рух у кровоносну систему мегаполісів. Музика Філіпа Ґласа керує картиною, і музичний супровід навпіл з візуальним ділить цей фільм. Як я вже й казав, одного не існуватиме без іншого, наскільки тут важлива музика. Це кіно не для всіх. Або ви вмикаєте і дивитесь 5 хвилин і вимикаєте, більше ніколи не згадуючи про цю стрічку. Або закохуєтесь у цю стрічку на все життя, і музика та візуальні образи будуть спливати в вашій пам'яті не один раз. Мінімалістичні мотиви композитора тривожать, фізично тиснуть та гіпнотизують, і на додачу ці три стани перемішуються та вступають у зв'язок. Музика підкреслює відчуття того, що цивілізація не думає, що її існування як дихання, необхідне та стихійне.
Це колесо, що котиться саме собою. Це фільм про втрату особистого, втрату масштабу, про набуття життя на автопілоті. Це фільм про те, як ми капіталізуємо власне життя, перетворюючи його на конвеєр з сосисками, рідко зупиняючись і розмірковуючи про нього. Людина у стрічці не зла і не добра. На поверхні читається, що вона начебто зайва, але в глибині читається те, що вона безпорадна. І в цьому і є основний жах картини. Безпорадність та безвольність, і взагалі питання волі під великим питанням у цій стрічці. У 1982 році це фільм «Попередження», але майже у 2026 році, в епоху розвитку штучного інтелекту, це фільм «Вирок», констатація. Людство рухається швидше, ніж колись мріяло, та живе порожніше, ніж колись боялося. «Кояніскаці» – це один з реалістичних варіантів матриці, котра запитує нас, а ти вже в системі, чи, можливо, варто зупинитися та поміркувати? Де у цьому потоці знайти місце для чуда, кохання, надії, подиву та, зрештою, добра? «Кояніскаці» – це не кіно на вечір. Це глибока кіномедитація, котра занурює нас у самих себе в контексті цивілізації. Це не тік-ток-кіношка, це не кіно для фону, поки ви чистите мандарини. Це фільм «Дзеркало», і воно дивиться у відповідь. Тож дякую вам за перегляд. Любіть кіно, цілуйте кіно. До побачення. Це фільм про те, як ми капіталізуємо своє життя, перетворюючи його на конвеєр з сосисками. Сосісками. Це фільм про те, як ми капіталізуємо власне життя, перетворюючи його на конвеєр з сосисками. Блять, скажи нормально, сосисками. Де у цьому потоці знайти місце для різдвяного чуда? Та при чому тут різдвяного чуда, блядь?